Подія день народження Pokemon GO стартує першого липня з десятої години ранку до неділі шостого липня до восьмої вечора за вашим місцевим часом. Під час цієї події з'являться нові костюмовані покемони: Айвізавр у вечірньому капелюсі та Венозавр у вечірньому капелюсі. Також Гімігул тримає монету з нагоди дев'ятої річниці. Бонуси події: підвищений шанс стати лакі друзями, збільшено шанс отримати лакі покемона під час обміну, покестопи можуть стати золотими без модуля Golden Lure, збільшено шанс зустрітися з сяючим Пікачу в капелюсі з тортом і сяючим Іві в капелюсі для вечірок з рейдів. Гімігуль, який тримає монету з нагоди дев'ятої річниці, матиме спеціальний фон на тему дев'ятої річниці. Рівні дружби зростатимуть швидше, ніж зазвичай, завдяки відкриттю подарунків, торгівлі покемонами або спільними боями у рейдах, аренах чи битвах тренерів. Шанс знайти дев'ять або дев'яносто дев'ять, або може й і більше монет Гімігуля, якщо ви обертаєте покестоп, на якому стоїть Golden Lure. Під час вечірки з нагоди дев'ятої річниці ви можете відкрити для себе святкові капелюхи в дикій природі. Натискання на них призведе до нагороди предметів або зустрічей з покемонами на тему події. Крім того, вперше в Pokemon GO ви навіть зможете зустрітися з сяючим Гімігулем, якщо вам пощастить. Крім перерахованого вище, день народження Pokemon GO матиме спеціальні бонуси в певні дні. першого липня з десятої години ранку до третього липня до десятої години ранку за вашим місцевим часом яйця, які ви помістили в інкубатор, будуть вилуплятися на одну другу швидше. третього липня з десятої години ранку до п'ятого липня до десятої години ранку за вашим місцевим часом збільшено досвід за ловлю покемонів. З п'ятого липня з десятої години ранку до шостого липня до восьмої години вечора за вашим місцевим часом зоряний пил під час лову покемонів збільшено вдвічі. Наступні покемони частіше з'являтимуться в дикій природі. Бульбазавр, Чармандер та Сквіртл у вечірніх капелюхах. Перші покемони-партнери з'являтимуться у певні дати протягом усього заходу. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Пікачу в капелюсі з тортом та Іві в капелюсі для вечірок. Якщо вам пощастить, ви зможете зустріти їх сяючі форми. Будуть доступні завдання на тему події. Виконуйте завдання з польових досліджень, щоб заробляти предмети та зустрічі з покемонами на тему подій. Це включає в себе те, що Гімігуль тримає монету з нагоди дев'ятої річниці, якщо вам пощастить. Дослідження за часом. Буде доступна безкоштовна можливість дослідження за часом. До нагород за дослідження на час можна віднести наступне: досвід, зоряний пил, зустрічі з покемонами на тему події, включаючи Бульбазавра в капелюсі для вечірки, Вобафета в капелюсі для вечірок, Гімігуля з монетою до дев'ятої річниці та багато іншого.
Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.